Вітаю, друзі-хіміки! Ви на каналі Олена Трубчаніна «Зрозуміти хімію». І сьогодні я вам хочу запропонувати конкурс. Що ви можете виграти в цьому конкурсі? Ну, звісно, одразу показую приз, щоб вас зацікавити. Це ось такі шкарпетки з науковим принтом. І ще будуть маленькі хімічні такі несподіванки також у подарунку, який, звісно, і надсилання я вам оплачу теж сама. Вам треба буде тільки вказати свій телефон і відділення нової пошти. Що за умова конкурсу? Кожен з вас, колеги, готується до Нового року. І, звісно, якщо в вашій родині є учні, студенти, також це роблять. Я е, робила деякі закупи на відомій китайській платформі і купила собі таку певну канцелярську штучку. Я хочу, щоб ви зі мною роздивилися разом зараз цю штучку і написали мені її призначення, навіщо вона мені. Виготовлена, виготовлена ця річ із оливкового пластику. Зараз я її при вас відкриваю. У мене вже іншого кольору є такі. І ось так посередині ви бачите її розміри приблизно на моїй руці. Вона з твердого пластикового матеріалу, навіть дещо нагадує таке каміння, як малахіт. Посередині у неї є отвір, вона гладка. І прошу вас написати, навіщо можна використовувати ось цю річ. Де це треба написати? Або під відео на Ютубі, я відкриваю коментарі, коментарі під цим відео, або, якщо ви побачите у групах, де я це відео буду розповсюджувати, в коментарях під до цього відео. Отже, питання: навіщо ця річ?